Вийшло перші п'ять серій серіалу «Чужий Земля». Ну, і я був би не собою, якби не переглядав їх буквально зразу е, після їх виходу. Діло в тім, що оригінальні фільми «Чужий» для мене не були цікавими, в принципі, взагалі, від слова зовсім. Ну, з одної сторони, це якась футурологія, футурології там в перших фільмах було вкрай мало. Фактично, треба було вигадувати, що це за компанія, як людство полетіло туди, що з людством сталося. При тому, що психологічно не видно, щоб ці люди змінились хоч трохи. Відносно психології якоїсь задовбаної селянки початку дев'ятнадцятого століття і нинішніх часів, навіть відносно таких будуть певні зміни. Якщо взяти стан якоїсь задовбаної селянки початку нинішньої ери і взяти свідомість якоїсь усвідомленої міської людини е, нинішніх часів, то це буде прірва. З виходом в космос, з відривом від якихось земних тягарів, людська свідомість також мала б змінитись. В фільмах про чужого це не показано взагалі. Вони літають по космосу, при тому вони на кораблях навіть завозять котів. Хоча якби нащо їм ці коти здалися, чорт їх знає нащо, на космічному кораблі, де кожен грам має свою цінність, заводити тварину. Мишей там же нема, якби. Відносно психологічної розради, то в принципі в, в космос мали б летіти самі стійкі, самі якісні люди, в принципі, для яких психологічна розрада не має ніякої цінності взагалі, яким вона не потрібна, які знаходять психологічну розраду зовсім в іншому, в осмисленні, в науці. Навіть при тому, що то не науково було судно, а якесь там вантажно... Чорт його знає вже яке, я погано пам'ятаю перший фільм, я ж кажу, мені на них було пофіг. А потім, коли вони почали детальніше продумувати вже наступні фільми, «Чужий воскрес... Воскресяння», і особливо те, що прозвали чепухою, тобто «Чужий проти хижака», Це, ну, мені було трохи цікавіше, мабуть, тому що там торкались теми і давніх цивілізацій на землі, і пірамідальних постройок, і всього цього. Знову ж таки, всього цього спробували торкнутись і в Прометеї. Прометей, по-перше, це назва, яка вже для мене є цікавою. По-друге, там була піднята тема, яка також для мене є цікавою. Тут Рідлі Скотт повністю, в принципі, виправдав базовими своїми ідеями, виправдав мої зацікавленості. Тому що перший фільм для мене взагалі ні про що, другий також ні про що, третій також ні про що. А от «Чужий Прометей», оце цікаво, це раса інженерів, це створення людства, це призначення людства, як нинішні люди осмисляють призначення людства. Чи бере він якісь ідеї з давніх ведичних матеріалів, чи навпаки щось своє пробує вигадати. Все це мені вкрай цікаво для, в принципі, осмислення. Для розуміння і для своїх осмислень. Навіть схильність і прагнення до творіння того ж самого Девіда. Це також те, що є чимось цікавим. Виникає питання, хто, хто справжній Прометей у цих фільмах? Чи то той е, інженер, який самовбився, щоби зародити життя на землі, і таким чином, як прометеанський вогонь, він дав людству свою генетику. Е, чи з іншої сторони, е, Прометеєм цих фільмів є Девід, який пробує піти далі. Він, з одної сторони, Девід і як Давід, і це є відсилка до статуї Давида, і це є відсилка до Давида як Давида, який, в принципі, боровся з Голіафом і переміг. І чи не пробує отой же самий Девід перемогти людську ентропію, перемогти слабкість навіть самих творців людства для того, щоб сказати якесь нове слово, для того, щоб розірвати цей цикл і створити щось нове, хай би яким чудовиськовим воно не здавалось. Чи чудернацьким в деяких нюансах навіть. Оце цікаві осмислення. І зараз виходить, вийшов чужий Ромул. Ну, мені знову ж таки важко щось про нього сказати. Можна було б зробити осмислення, було б більше часу. В фоновому режимі я його прослухав, проглянув, з перемотками, звісно, і так далі. Але Також там нічого суттєвого не було. Не буде нічого суттєвого, просто якщо воскрешати Ріплі, воскрешати з нею ксеноморфа і пробувати їх якось змішати, якось там щось нове вигадати. То вже все було зроблено в першому фільмі. І, в принципі, можна було Ріплі далі взагалі не чіпати, можна було б розвивати сюжет з іншими персонажами. Помилкою оригінальної серії фільмів про чужі, чужих я вважаю саме зацикленість на Ріплі. Ріплі була цікавою в першому фільмі просто, просто тому, що це людина, яка остання залишилась. Не сама по собі. А далі їй вже мало не якусь міфологію починають вигадувати, що вона змішується з ксеноморфами, у неї стає кислота. Нащо це все? Це вже хтось інший мав би таку роль зазнати. Її історія закінчилась в першому фільмі, хай би навіть не було відомо, куди вона ділася. Хай би навіть не було відомо, вижила вона чи ні. Або просто про неї сказали, що вона там вижила або не вижила. Е, ну, на жаль, що було, то було. А з іншої сторони, оскільки ці фільми ні про що, то і не на жаль, а так їм і треба. Ну і Ромул – це, в принципі, повернення туди ж. Хоча трохи і пробують там зачіпнути тему жижі чорної і так далі. Але, знову ж таки, якогось такого розмаху, як в чужому, точніше, в Прометеї та, власне, Чужий завіт, ніякого такого розмаху немає. Ну і зараз виходить серіал «Чужий земля», і тут хоч нема Рідлі Скоттівської оцієї глибини і далечині, де він осмисляє, в принципі, початки буття людства, де він осмисляє взагалі мало не устрій Всесвіту. Його за це критикують, мені навпаки це подобається, це якраз мої теми, так що, ну, якби, тут мені є що осмислити, на відміну від просто якоїсь банальної банальщини, де якась хрінь бігає за якимись ідіотами по космічному кораблю і одне за одним їх пожирає. Коли от якась хрінь бігає за якимись ідіотами, мені ні жаль ні тих ідіотів, ні ту хрінь, ні того корабля, бо, ну, той корабль мені нічого не везе. Якби ці ідіоти, вони ідіоти, їх не жаль. Ту хрінь, яка за ними бігає, може більше за все жаль, але також не жаль, тому що вона не виявляє ніяких ознак розумності, якоїсь гідності і так далі.
І е, саме тема «Чужий земля», е, вона максимально актуальна. Тому що там піднімається фундаментальне питання про свідомість людини, чи залишиться особистість тою ж самою особистістю, якщо її свідомість перенести, наприклад, в штучне тіло. І на початку відповідь дається так. При тому, що сам голова компанії ще в цьому не впевнений, всі діла, але по суті то так. Нам показують на прикладі Марсі Венді, показують, що вона перенеслась, що вона це вона, і, в принципі, вона усвідомлює себе собою, вона, в принципі, вважає себе собою, вона мислить приблизно, як вона мислила до того, як її перенесли. Тобто на цьому прикладі показано, що вона це вона. На приклади інших дітей ми їх так добре не знаємо, як її, але також ці істоти, ці свідомості в тілах дорослих, вони також де-факто діти. І у когось це виявляється в тому, що вони ведуть себе достатньо тупенько по-дитячому, а у когось стається взагалі якийсь перелам свідомості. Вона вважає себе вагітною. Що, що це з нею сталося? Може, в неї якісь були натяки на щось таке ще за життя, може, її хтось пробував чи зґвалтувати, чи ще щось таке. І коли на неї напав е, от той монстр у вигляді восьминога з оком на жопі, е, чи, власне, ока з такими лапками, може, він їй щось е, пробудив її свідомості. Ми не знаємо достеменно, що там було таке, але також якась вона зламана. І виходить, що ну так, є той, який став науковцем, в принципі, він не зламаний ще. Є та, яка хоче стати найцікавішою для їх творця, вона також начебто ще не зламана. Є Венді, яка також ще не зламана. А от деякі інші виглядають так, що їм і не варто було б їх свідомість кудись переносити, вона у них сильно слабка і якась поломана. Це також важливе питання до майбутнього, бо з розвитком технологій при такій от потребляцькій доступності технологій перенесення свідомості в штучне тіло саме будуть всякі такі проблеми, бо всякі багатенькі е, дурники будуть бажати в першу чергу переносити в нові тіла не Ейнштейнів і Хокінгів, а своїх якихось дитяток хвореньких, які там дохнуть у них.
При тому, що ці дитятка можуть бути скільки завгодно тупими, скільки завгодно взагалі, ну якби ні про що. І їх що переносять в нове тіло, що вони вмерли в біологічному, в принципі, нічого суттєвого, цивілізаційного від цього не змінилось. Тому тут ще виникає питання, а кого взагалі варто таким чином е, зберігати на довгі віки, а хто, ну, просто як тварина має собі віджити своє життя і з праху в прах. Бо, спілкуючись з багатьма людьми, я не раз піднімав питання і свідомості, і їхнього власного самоусвідомлення. І, наприклад, навіть такі теми ми так чи інакше обговорювали, і є люди, які, в принципі, які живуть інтелектуальним життям, і вони розуміють, що, в принципі, перенести їх свідомість в штучне тіло їм стало б тільки легше. Не треба було б жерти, не треба було б в туалет ходити, не треба було б там ще якоюсь фігнею займатися. Не треба було б митись кожен день, можна було б митись там раз на місяць, чи взагалі були б якісь наніти, які, які би це в фоновому режимі виконували. І, відповідно, більше би звільнилося часу, ресурсу і взагалі волі до подальших осмислень. Ну і такі люди з часом змогли би осмислити взагалі все потрібне і, в принципі, доєднатись до кращих умів Всесвіту вже на якихось божественних рівнях. Що ж стосується примітивів, якщо їм про таке щось сказати, то їм це, по-перше, страшно, по-друге, не потрібно. Можна поритися по моєму каналу, знайти діалоги з Терешиним, можна знайти взагалі Терешина десь там в інтернетах. Маю на увазі Олександра Терешина, того, який, е, того, який удмуртський шматок гною, а не іншого придурка, який коловся е, в руки всякою дерьмою. Е, і от е, питання в тім, що, в принципі, от йому би дати штучне тіло, для нього б це було горе. Бо, по-перше, в такому тілі не подрочити, не посношатися, не пожерти, задоволень нема, і навіщо існувати, не зовсім зрозуміло. З іншої сторони, дати б штучне тіло Хокінгу, він отримав би звільнення від своїх проблем.
Бо він і так, сумніваюся, що відчував якісь радості від харчування і ще чогось. Він просто жив заради людства, заради того, щоб з останніх сил не валятися десь там е, в лікарні, не сидіти просто вдома і доживати, а з останніх сил думати і творити, створювати, бути Прометеєм свого рівня. Е, ну, а такі, як Терешин, такі інші нечисті. От Путін недавно заговорив про те, що він, в принципі, не проти подовження життя. Такі потвори, як Путін, не мають права на подовження життя. Вони не заслуговують подовження життя, бо вони в такому форматі нанесуть тільки більше горя людству. Вони тільки більше шкоди зроблять. Вони цивілізаційно, Путін не може Росію нинішню за нинішнього життя в щось краще перетворити. При тому, що він хоче захопити і колишні республіки ес ер ес ер. Навіщо? Якби він сам зміг перетворити свою країну в щось краще, до нього б і так потягнулись всі колишні республіки. Ну, а так ми цього не бачимо, але бачимо протилежне. І от таких істот, як Терешин, як Путін, як Чупакабра, їх і не варто якось зберігати. І, і їм це суттєво нічого не дасть. Путін надіється на подовження життя саме в своєму тілі. Бо якби йому запропонували, я впевнений, що якби йому запропонували перенесення в штучне тіло, де там у нього чи буде член, але чисто такий гумовий, просто щоб людська подоба зберіглась, чи взагалі не буде, то ну, йому також це було би не потрібно. Не для того він навколо себе Кабаєвих і всяких інших збирає, не для того він собі палаці будує, щоби е, просто звести свої потребляцькі нахили до мінімуму і існувати просто як розум, який щось там осмисляє, який кудись там розвивається. Путін і розвиток – це взагалі е, вектори несумісні. Путін якраз є одним з символів деградації. І от нині таких людей достатньо багато. І не знаю, що в серіалі ця тема перейде, але в принципі базовий отакий от е, нахил в сторону, в цю сторону взагалі якоїсь уваги, якоїсь думки, це вже важливо.
Це вже дасть людям більше можливостей обдумати, і хоча б ті, які принципово є свідомостями, а не шматками м'яса, вони б могли би зробити вибір в правильну сторону і почати рухатись в ту саму правильну сторону. Навіть в Біблії є фраза, що люди стали жити не від злого умислу вищих сил, а від того, що люди мислили себе як плоть. Там сказано, що ви плоть, і тому хай вік ваш буде мінімальний, там, умовно сто років. Хоча зрозуміло, що і до тих ста років ніхто не доживає, але так там описані. Ми ще не знаємо, і навіть це не важливо, чи правда там в Біблії описано, чи неправда, але там це описано як символ того, що якщо якась свідомість ототожнює себе з м'ясом, в якому вона вцілена, то нащо такій свідомості довго пачкати землю і псувати повітря навколо себе. Хай відживе своє життя, якщо вона такою залишиться, здохне і до побачення. Хоча в цій же Біблії показано, що деякі пророки, деякі свідомі істоти навіть після того приговору, який стався, все одно могли жити довше, ніж обумовлені сто років. Так що навіть в Біблії збережений цей цікавий символізм, і якщо в серіалі якось це достойно обіграють, то буде цікаво. Також цікаво, що в серіалі показана певна тройственність. У нас є людина-кіборг, тобто людина доповнена технічно. У нас є людина, перенесена свідомість в синтетичне тіло, і у нас є повністю синтетичні істоти, ну, які показувались в фільмах про чужий, в принципі, з першого фільму. З першого фільму там є така тема, що от є деякі люди, які не люди. Як це було сказано в фільмі «Прометей». Серед вас є людина, який не людина. Це Девід. Е, ну, от так от. І е, тут показано, що, в принципі, це як вектори, куди розвиватись. От один тримається все ж таки за якусь свою людяність. Його там технічно покращили, але питання, що психологічно з ним? Що з ним після смерті його е, доньки? Наскільки він цінує взагалі тепер життя, що він тепер цінує, навіщо він це цінує чи не цінує, що він хоче зробити з тими ж ксеноморфами. Може, він хоче всім помститись тепер, що якщо в нього доньки не стало, хай всі передохнуть. Може, навпаки, хоче когось врятувати, це ще невідомо, він ще не розкритий персонаж.
Є чистий синтетик, який, в принципі, під наглядом якого ростуть оці діти в штучних тілах. Є самі діти в штучних тілах, діти в тілах дорослих, що також цікава така а, метафора на деяких людей. Знову ж можна згадати недавні слова Сі Цзіньпіня і Путіна, що деякі такі диктатори навіть сімдесят років відчувають себе дітьми, що для них це ще мало. Ну от, а може б краще було навпаки, якби вони зразу з дитинства виросли би, перестали би гратися у Гітлерів іншу всяку фігню, і краще б задумались про те, як покращити стан справ насправді, а не в своїх якихось оцих от грьозах. Це також таке філософське питання, яке має практичну політичну площину нинішнього проявлення, що цікаво. Е, ну і, в принципі, цікаво, як пояснять все те різноманіття потвор. Ну, найкраще це пояснити чорною жижею просто, що вона розлилась, і там у когось випало око, <laughs> і воно під впливом чорної жижі перетворилось у таку дивну кракозябру. І там були просто якісь комахи, на них полилась чорна жижа, вони перетворились в таких мутантів. Тобто в рамках того, що було показано в Прометеї і Чужий Завіт, це все пояснити дуже просто. І рослину, яка не рослина, також просто пояснити, що це також такий гібрид. Але, ну, цікаво все ж таки, як це зроблять, як це подадуть, в принципі, в самому серіалі, і які ідеї е, там будуть вкладені, і на які інші ідеї воно буде натякати в свою чергу.